двадцять чотири кандидати на посаду помічника ветерана пройшли співбесіду на Вінниччині і ще понад півсотні заяв розглядають. Гарячі страви в сушеному вигляді готують на Вінниччині і передають на фронт оборонцям. З городів у школи й дитсадки, як у Калинівській громаді, готуються до зими. двадцять чотири кандидати на посаду помічника ветерана пройшли співбесіду на Вінниччині в рамках експериментального проєкту з розбудови в країні Інституту помічника ветерана. І ще п'ятдесят п'ять заяв на розгляді, повідомила під час брифінгу перша заступниця начальника обласної військової адміністрації Наталя Заболотна. Участь у відборі беруть виключно ветерани, члени їхніх сімей і загиблих захисників і захисниць. Кожен помічник супроводжуватиме не більше ста ветеранів і допомагатиме вирішити їхні питання у стислі терміни, зазначила Заболотна. А ще вказала, на що саме звертають увагу під час співбесід.
Це насамперед і нормативно-правова база, в якій вони мають бути обізнані, щоб фахово надавати консультацію, щоб ми не мали тих прикрих випадків, коли ветеран звертається до помічника ветеранів, а він просто його перенаправляє кудись десь інде. Він має володіти всією необхідною базою. Зрозуміло, психологічні навички спілкування з ветеранами, з членами їх сімей. Ну і, безумовно, орієнтування в усіх тих структурах, які надають послуги, перелік послуг, на які має право ветеран, перелік пільг, допомог, все це повинні знати помічники ветеранів.
В області пілотний проєкт діятиме у шести громадах – Вінницькій, Хмільницькій, Жмеринській, Тульчинській, Гайсинській та Могилів-Подільській. Набрати планують сто помічників ветеранів, каже Заболотна.
Помічники ветеранів будуть отримувати заробітну плату, так як ми розраховуємо, одна сьогодні послуга відповідно до тих рекомендацій, які надані Міністерством ветеранів у справах, Міністерством у справах ветеранів України, буде коштувати сімдесят сім гривень. І розраховуємо, що в середньому заробітна плата помічника ветеранів буде орієнтовно вісімнадцять тисяч з розрахунку, якщо ним буде надано до десяти послуг упродовж робочого дня.
Триватимуть співбесіди до одинадцятого серпня, тож у вінничан ще є час, аби подати заявку на посаду помічника ветерана на сервіс «Є ветеран», каже Заболотна. Далі кандидатів направлять на фахове навчання в Центр ветеранського розвитку. Нагадаємо, Інститут помічника ветерана – це пілотний проєкт Мінветерану. Реалізовують його у чотирьох областях – Вінницькій, Дніпропетровській, Миколаївській, Львівській.
Борщ червоний, борщ зелений з квасцем, розсольник, Суп гороховий разом з сухариками.
Понад шістдесят тисяч порцій таких гарячих страв у сушеному вигляді за рік виготовили волонтерки села Махнівка Хмільницького району. Працюють жінки у глинобитній сільській хаті. Її підцех віддав місцевий житель, розповідає волонтерка Ірина Дигай.
Напрямок у нас ось. Не завжди є картопля, не завжди є м'ясо під рукою, щоб щось зварити. А це кинув в карман, залив кип'ятком. У нас навіть були случаї, коли просто хлопці кажуть, що ми заливали сирою водою, щоб воно чуть-чуть настоїлось, бо не було як варити. І їли.
Сьогодні робота кипить з самого ранку. Потрібно перечистити та висушити кілька сіток цибулі. Її принесли місцеві жителі, каже Наталя Топольська.
Мішечка два ми точно перечистили.
За шеф-кухаря Ірина Кузіонова. Каже, хоча працює продавцем, та заради допомоги нашим захисникам опанувала нову спеціальність.
Не дивлячись на те, що всі по роботах мусимо, а хлопці ж теж на передовій, їм не так легко.
Ірина розповідає, аби насушити інгредієнти, потрібно від восьми до десяти годин, в залежності від завантаження сушарок.
З двадцяти кілограм капусти виходить приблизно кіло сімсот, кіло вісімсот вже отакої сушеної капусти. Картошку, ну картошку ми, в принципі, з кілограм, напевне, десяти, кілограма два вийде, більше не вийде. Морква так само дуже крепко всихає, а цибуля взагалі з двадцяти кілограм кіло двісті виходить.
Для приготування гарячої страви вміст пакету достатньо залити трьома літрами укропу і зачекати п'ятнадцять-двадцять хвилин, каже Ірина Дигай.
Три літра з м'ясом, з зажарочкою, з помідоркою, з зеленню, з усім готове.
Овочами та зеленню допомагають небайдужі односельці, м'ясом фермери, каже Дигай. Зараз сезон огірків, частину уже заквасили, інші чекають на свою чергу.
От ті великі бутлі, це зараз підуть на розсольники. Маленькі бутлі у нас будуть іти хлопцям. Як привозять свинку, ми сало закатуємо, передаємо, теж топимо жир, там он ще осталось трохи, а м'ясо переробляємо, осінню каші закриваємо, а м'якоть на борщі, на супи, оце таке. А реберці там на каші йдуть.
Фасувати зелений борщ допомагає харків'янка Ольга Міщенко. До Махнівки з Дергачів жінка приїхала торік у березні. Тут, каже, сподобалися люди і природа. Тож, аби бути корисною, почала допомагати у цеху.
Кожен має долучатись до цієї справи. Якщо ти не там не воюєш, то ти маєш допомагати тому, хто воює. Я не могла залишатись осторонь. Я взагалі металург за професією. Останній раз, ну, вимушено були переміщені, працювала на заводі холодильного обладнання. От зараз я волонтер.
Чоловічу частину роботи виконує чоловік Ірини Дигай Андрій. Ром за національністю, але, каже, українець у душі, тому не міг не підтримати дружину.
Благодаря цим хлопцям, які захищають, які оберігають нас. Хай Бог їх береже і самої найкращої.
Страви передають на різні напрямки, каже Дегай, бо своїх чи чужих немає. А оселедець з коропа по-домашньому готували навіть для Валерія Залужного.
Хотів би сказати велику подяку Ірині Дегай та її колективу, дівчатам, які готовлять для нас, і ми це все стараємося споживати по мірі надходження моїх прохань і наших загальному з колективом. Вони виконують наші прохання.
Зараз волонтери потребують грошової підтримки, бо щомісяця за електроенергію потрібно сплачувати по три з половиною тисячі гривень. Також дорогі пакети, в які фасують страви. Аби зібрати гроші, організовують благодійні аукціони. Ось ці п'ять картин волонтерам на першу річницю роботи цеху подарувала колишня директорка школи села Перемога. Їх планують продати. Олена Карбівська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини, Вінниччина.
Це присадибна ділянка в одному з дитсадків Калинівської громади. У кожної групи тут своя грядка, розповідає вихователька-методист Неля Черкас. Садять та вирощують лікарські трави, зелень, овочі.
Щавель ми сіяли, так, варимо з нього зелений борщик, дітки смакують. Горох сіяли також, дітки їли суп з свіжим горохом. Огірочки, помідори, салатик роблять.
Сьогодні з місцевого городу на обід до супу та плову смажені кабачки.
Дуже добрі і смачні кабачки.
Вирощене на городах заготовляють і на зиму, розповідає старша медична сестра закладу Лариса. Солять, морозять від овочів до ягід.
Порічка, малина, смородина, а тут вишня.
На сьогоднішній день у нас заготовлено двісті п'ятдесят кілограм ягід і сто кілограм огірків, але це без сьогоднішніх огірків.
А це шкільна ділянка у селі Бережани. Під городиною тут сорок п'ять соток, каже кухар закладу Інна Марчук.
Тут ми вирощуємо для діток огірки, капуста, помідори, морква, бурячик, також зелень, петрушка, кріп.
Доглядають за городами працівники кухні та технічні працівники, каже Інна Марчук. Долучаються і вчителі. Ось ці дині та кавуни посадив вчитель географії. Крім городу, Бережанський ліцей має свій садок. Торік тут висадили груші та яблуні.
Тут сорок соток фруктового садка і двісті п'ятдесят насаджень. Це другорічні насадження. Сьогодні вже ми маємо такий гарний врожай. Тут і самаренки, тут і донешти є, тут є сніжний кальвіль. Будемо в цьому році заготавлювати в ящички, в погріб, для того, щоб діти смакували.
Нині у Калинівській громаді п'ятдесят шкільних та дошкільних закладів, розповідає Галина Фурман, очільниця місцевого відділу освіти. Городи мають не всі. У цих закладах ягоди та овочі на заготівлю приносять батьки. Це дозволяє зменшити вартість харчування учнів.
Ми за ті кошти можемо щось інше дітям купити, для харчування. А те, що ми можемо заготовити саме, ми це робимо обов'язково.
Корделівський ліцей свого городу не має, втім батьки школярів, каже кухарка Лариса Наумець, приносять стільки, що ледь встигають засолювати. Для цього мають стратегічні, майже довоєнні запаси солі із Соледару.
Сіль у нас ще Артем, сіль. Під час війни, як почалась, розпочалась війна, нам волонтери підвезли мішечок і оце вже остатки.
Тут своя методика заготівлі. Заклад, каже, великий, тож і готують багато.
Нам не вигодно в баночки. У нас дітей харчується багато. У нас буває йде півтора-два відеречка в день. Якщо буде потреба і на З С У, достатньо запаси. На, на сьогоднішній день ми маємо шістдесят сім відеречок.
Наразі сезон заготівлі на зиму лише розпочався, каже Галина Фурман. Попереду ще врожай помідорів, капусти, їх теж солитимуть. І практично всі заклади роблять більше, ніж минулі роки, аби передати оборонцям на фронт. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.
Перед початком тренування одягає стрілецьку форму. дев'ятнадцятирічна вінничанка Анастасія Жученко готується до чемпіонату України зі стрільби серед дорослих. Виконує вправу Г П одинадцять А.
В підлітковому віці, а саме в чотирнадцять років, я шукала себе і випадково знайшла себе тут. Відкрився новий світ, і мені це настільки сподобалось, що я захотіла продовжувати це в своєму житті.
Кульовою стрільбою по рухомій мішені, розповідає Анастасія, почала займатися п'ять років тому. Дівчина – срібна призерка чемпіонату світу зі стрільби кульової серед юніорів. Дві срібні медалі, розповідає, привезла зі змагань, які з чотирнадцятого по двадцять п'яте липня проходили у Чханвоні, Корея.
На рухомій мішені брали участь такі країни, як Україна, Фінляндія та Казахстан, і ще спортсменка з Кореї.
Тренує Анастасію Людмила Василюк. На чемпіонаті, каже, її підопічна здобула перемогу у двох вправах – Г П дванадцять та Г П одинадцять А. Всього участь у змаганнях взяли шістсот спортсменів.
Вправа Г П дванадцять – це тридцять повільних пострілів, це коли мішень проїжджає за п'ять секунд, плюс тридцять швидких пострілів за дві з половиною секунди пробігає мішень. Це є одна вправа. А друга двадцять плюс двадцять пострілів змішаного руху. Тобто спортсмен не знає, який чи повільний буде, чи швидкий рух виїжджати.
Займається Настя в тирі шість разів на тиждень, по три з половиною-чотири години, каже Василюк.
Можу сказати, що вона дуже талановита, тому що вона прийшла пізніше, ніж приходять дітки до нас записуватися на секцію. Вона прийшла не, не в одинадцять-дванадцять, а в чотирнадцять років. І вже в якому це році, в сімнадцятому році вона прийшла, через рік вона вже виконала майстра спорту, вже виїхала на чемпіонат Європи і вже от на світ з'їздила. І я думаю, в майбутньому ще буде таких багато Європи, світу. Переключила?
Так.
Тоді по готовності.
Я багато уваги звертала на техніку різних країн. І, звісно, для себе я виокремила те, що я хотіла б додати в свій тренувальний процес. І я мрію продовжувати цю справу, популяризувати цей вид спорту, саме рухому мішень.
Чемпіонат України зі стрільби серед дорослих, до якого готується Анастасія, відбудеться сьомого вересня. Де саме проходитиме, організатори поки визначаються. Це буде або Львів, або Вінниця, каже тренерка.
Це теж є першим відбором на наступний рік вже на Європу чи світ.
Ольга Антохова, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України. Наразі відомі тисяча п'ятсот дев'яносто два прізвища.
Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.